Якщо еволюціоністи мають рацію, і ми лише тварини, то все зводиться до виживання найбільш пристосованих. І якщо ви виявилися слабкими і безпорадними, нічого не вдієш. Якщо ми вчимо людей, що вони всього лише тварини, які еволюціонували, то чи варто дивуватися, коли вони і поводяться як тварини? Адже як людина думає в серці своїм, така й вона. Джефрі Дамер, один з найстрашніших маніяків вбивць в історії Америки, розповідав про те, які думки перетворили його на злочинця. Він вірив, що у наших вчинків немає вічних наслідків. Якщо людина не вірить в Бога, перед яким треба буде відповідати, то який сенс в тому, щоб контролювати себе? Принаймні, я думав саме так? Я завжди вірив у теорію еволюції в мільярди років і що всі ми походимо зі слід. Визу, і коли ми помремо, на цьому все закінчиться. При цьому закони більшості західних країн ґрунтуються на біблії, а біблійні заповіді дав сам Бог. Розвинені країни беруть за основу свого законодавства божественні стандарти, а не принципи тваринного світу. Ніхто не хоче породжувати вбивць маньяків на своїй території, але люди спотворюють і ці закони, потураючи власним гріхам, примхам і бажанням. Не дивно, що всюди ми бачимо занепад. Люди все частіше вбивають одне одного і себе. Сучасна молодь вірить, що життя позбавлене сенсу. Світ знаходиться на межі хаосу. Кібератаки і війни націлені на злам не тільки світових інформаційних систем, але перш за все на пошкодження розуму людини.